Е, На даний момент команда залиш... єдиною залишилася в цьому чемпіонаті з неприємним нулем з набраних очок. Коментар до матчу.
По-перше, м, хотілося б сказати, що ми сьогодні в першу чергу хотіли вшанувати пам'ять Влада Дороша, показати всім його рідним, знайомим, батькам в першу чергу, що м, е, це був, була дуже добра, хороша людина в першу чергу, і нам його реально не вистачає як людини, в першу чергу, як футболіста вже вдруге. Стосовно гри, тут скоріше не про гру потрібно говорити, про турнір. Ось так склались обставини цьогоріч, і не тільки через Влада, ну, багато чого ще відбулося, що, на жаль, в цьому році ми не б'ємося за, скажімо так, за якісь призові, це вже, я думаю, всім і так зрозуміло. Далі у нас ще там будуть неприємності, у нас ми практично через тиждень-два без людей. Ну, такі реалії зараз теперішнього часу. Буває не щастить, буває щастить. Цей сезон, на жаль, нам не пощастило. Дякую.
Дякую.